Так, дивіться. Тут по зазору все добре. Фари, на жаль, ми не можемо подивитись нормально, тому що вони грязні. Тут також висічку не дуже буде видно. Тут нормально, тут зазор добрий. Це крило також, машина дуже грязна, я не можу сказати на сто відсотків. Є там якісь дефекти, нема там якісь дефектів. Ну, тобто машина ось так виглядає. Тут в нас сімнадцятого року скло, є проекція. Скло візуально без тріщин, є такі скольчики невеличкі на ньому. Тут також я не можу сказати сто відсотків є дефекти чи ні, тому що ну, от в такому стані машина так візуально вмятин глибоких царапин я не такого нічого не бачу. Тут це крило ціле, цей бампер стоїть добре, по фарам також ось така ситуація. Вони підтоновані бронеплівочкою тут. Це скло рідне. Кришка візуально виглядає ось таким чином. Тому ось така якась ситуація по машині. Так люди приїхали показувати, ну що зробити. Тут зазор є. Тут також непогано. Це антихром зробили. Тут теж я не можу сказати, що тут з машиною, дефекти є чи ні, вмятин немає. Але що тут по царапинах? Тут важко сказати щось. Треба було хоча б легенький експрес зробити щось їм. Ми що-то вирішили взагалі нічого не робити. Скло оригінальне. Зазори непогані тут. Тут також зазорчик є непоганий. Фари також не запотівші.